Партнери проекту – компанії «Жилстрой два», Construction Group International, М Ж К «Інтернаціоналіст». Компанія «Жилстрой два» підготувала приміщення для ліфтів у одній з частин житлового комплексу по проспекту Тракторобудівників дев'яносто чотири Б. Комплекс зводять за принципом секційного будівництва, зазначають фахівці. І наголошують, це не технологія, а механізм організації робіт. Суть його полягає в тому, що комплекс будують та вводять до експлуатації поетапно. Звели та оздобили якусь частину комплексу, або, як називають фахівці, секцію, здали її та дозволяють заселятись мешканцям. Інші секції тим часом продовжують будувати. Подібний механізм, за словами будівельників, дає споживачеві можливість скоріше отримати бажані квадратні метри.
Ему не приходится ждать сдачи всего объекта. То есть мы сдали одну секцию, там можно уже жить. Сети есть, э, сети мы завели. Сети мы заводим сразу до начала строительства.
Секційний спосіб зведення житлових комплексів також надає певні переваги будівельникам. Наприклад, кожен етап робіт прораховується таким чином, що бригади фахівців різної спеціалізації, наприклад, монтажників, постійно задіяні у процесі зведення будинку.
Они закончили один, э, одну секцию, ушли на вторую, закончили вторую, ушли на третью. За ними следом идут э, инженерия, отделка, также точно идут по секциям. То есть не получается, что кто-то кого-то ждет. И так вот они по потокам пошли, как по ступенечке на каждую новую, новую секцию.
У житловому комплексі по проспекту Тракторобудівників дев'яносто чотири Б чотири секції А, Б, В і Г. За словами фахівців, секцію В здали до експлуатації. У секції Б встановили вікна та монтують внутрішні комунікації. На секції А монтують ліфтове обладнання, а на секції Г щойно завершили основні монтажно-будівельні роботи та вже розпочали підготовку до влаштування основних інженерних систем.